На сьогодні вже успішно практично йде до завершення, ми очікуємо це у липні, завершення інвестиційного проекту щодо будівництва дошкільно-навчального закладу у мікрорайоні Пасічна, чотири. То надіємося, що з першого вересня ми могли б відкрити цей дошкільний навчальний заклад. Його проектна потужність сто дев'яносто місць. Але оскільки ми знаємо, що є рішення сесії, що дозволяється збільшувати кількість місць від кільком ліжкомісць, то я думаю, що цей заклад прийме десь до двохсот п'ятдесяти дітей, що дасть можливість розвантажити дошкільні навчальні заклади, наприклад, такі як тридцять шостий віночок у мікрорайоні Пасічна. Також завершується реконструкція старого приміщення адмінбудинку сільської ради у селі Хриплин на п'ятдесят п'ять місць. Воно проходить із добудовою і, власне, управління капітального будівництва у дві тисячі п'ятнадцятому році мало би завершити цю реконструкцію. Наступним дошкільним навчальним закладом мав би бути дошкільний навчальний заклад у селі Угорники. Ну і найбільш реальним проектом впровадження це є відкриття дошкільного навчального закладу у селі Вовчинець. Найближче це таких п'ять дошкільних навчальних закладів, які реальна картина щодо завершення будівництва і роз-, про те, що вони розпочнуть свою роботу у новому навчальному році дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому.